Сьогодні розкажу про серіал «Зв'язок», картину з Венсаном Касселем та Євою Грін, та поясню, чи варто його дивитися. За сюжетом, після виходу з Європейського Союзу Велика Британія стає вразливою перед безліччю зовнішніх загроз, оскільки колишні союзники, зокрема Франція, не поспішають ділитися важливими розвідданими. В результаті цього Британія стикається з найпотужнішою кібератакою за всю свою історію і поспішно береться за пошук причетних сторін. На фоні цього невідомі хакери намагаються втекти з Сирії, щоб обміняти надважливу інформацію на нове життя для себе. Елісон Роуді, що працює на британський уряд, під час розслідування змушена знов зіткнутись зі своїм колишнім коханцем, французьким секретним агентом Габріелем Делажем. Але фактично весь сюжет перетворюється на купу інтриги навколо того, чи поцілуються Кассель та Грін в кадрі, чи ні. І насправді це дуже сумно. Сюжет закручено доволі непогано та є купа цікавих моментів, десь до кінця другого епізоду. А потім логіка покидає картину та приходить усе, що завгодно, але не зануреність глядача у перегляд. Бо картину вбивають нелогічними діями спецслужб, особливо на фоні такої важливої теми, як кібербезпека.
Що за чорт?
Ді не відповідає.
Давай.
Шпигунський трилер – справа, звісно, гарна, але взагалі-то всі ці прекрасні люди тут зібрались радше заради мелодрами. Підозри на це у мене з'явились взагалі у фіналі першого епізоду, коли дощовим лондонським вечором Єва Грін починає красиво плакати під сумний трек, який потім пролунає ще пару разів. Поєднати одне з іншим у результаті не дуже вдається. Страждає шпигунська частина, вона, неабияк зім'явшись дорогою, дійде до доволі незрозумілої розв'язки. З поживи для роздумів серіал запропонує хіба не хитре «Брексіт – це погано», а доти змусить спостерігати, як помітно постарілий Кассель дещо незграбно гасає вулицями, протидіючи карикатурним лиходіям, при цьому зберігає шарм. А по дорозі його героя будуть перетворювати на максимально нелогічного агента, який не розуміє, чого він хоче від життя. Підтримайте канал фінансово, це важливо для збільшення контенту та його якості. Якщо серйозно розбирати сюжет, то швидко стане ясно, що автори самі, мабуть, нічого не знають про те, як працює всесвіт, в якому відбувається дія картини, адже нелогічних кроків на один епізод тут більше, аніж всього серій. Найбільший сміх викликає реакція влади в Англії, коли невідомі зламують британські системи безпеки двічі за добу. Фактично, у відповідь на це чиновники розводять руками і кажуть, що це збіг. І неважливо, що якісь хакери прямо натякають на підготовку теракту, а влада у відповідь наче каже: «Ой, та годі вам, то хтось просто бавиться».
Не варто панікувати. Це швидше за все скриптомалюк.
Що?
Якийсь дилетант, хакер-новачок. Вони беруть в мережі готові інструменти, слідують інструкціям з Ютуба.
Система влади двох країн демонструється по-різному. Французький президент поїдає круасани та бере участь в ухваленні оперативних рішень. А британські бюрократи довго не можуть вирішити, чи доповідати профільному міністрові про чергову подію, або просто піти додому, а воно саме якось вирішиться. Може здатися, що французька держава змагається з маленькою групою британських аматорів. Але насправді це мішура, прикриття для Венсана Касселя і Єви Грін. Все залежить тільки від них. Мабуть, саме тому сценаристи не особливо переймаються тим, який вигляд мають усі ці нескінченні держслужбовці. Герою Касселя в цей раз дісталась більш цікава роль, аніж Грін. Тут він виступає в ролі неймовірно крутого агента, мабуть, єдиного на всю Францію. Завдання йому дає приватна контора, що працює на державу, тобто уряд не хоче бруднити руки. І саме тому видає герою фальшивий паспорт на ім'я людини, яка має статус офіційного дипломата. Що це за фігня? Бо якщо він провалиться, то участь влади стане очевидною. Геніальний хід. Крім того, він розмовляє кількома мовами, круто б'ється, але ще крутіше перевдягається кожні десять хвилин екранного часу, а потім знову повертається на екран в тому ж самому вигляді. Єдине, перед чим Кассель безсилий, це кохання. Елісон він начебто не бачив купу років. За цей час кохання до неї явно стало ще міцніше. Майже все, що пов'язано з Євою Грін, віддає нудьгою. Повільні діалоги, вдумливі погляди в співрозмовників, британська бюрократія. Але потім на екрані з'являється Кассель в образі бомжа та стає весело. І так по колу. Протидія терактам і всілякі державні загрози – це тло, на якому можна показувати Касселя. Видається все так, наче в сценаристах був його друг чи фанат. Герой жартує над новим прізвищем у фальшивому паспорті, іронізує над небезпекою операції та підколює колишніх колег, сміється з самої Грін та навіть дозволяє її побити. Грін і Кассель вдало ошпарюють один одного поглядами у кожній сцені, де вони разом, сюжет наче переходить до розряду легкого порно від Netflix, але фактично За всі епізоди постільних сцен ви так і не побачите. Головні актори з усіх сил намагаються врятувати серіал, але в них нічого не виходить. А протягом перегляду я постійно ставив собі питання, на що вони на це взагалі погодились. Під завісу картини стає зовсім складно позбутися відчуття, що вже й самі відповідальні за виробництво шоу втратили весь інтерес до інтриг і шпигунських історій. Їм, зізнатися, складно за це дорікати. В якийсь момент усі очікування від зв'язку дійсно зводяться до мантри «Цілуйтеся, цілуйтеся, ну поцілуйтеся ви вже». Яка вже тут боротьба з тероризмом, коли люди так один на одного дивляться? Так, в картині є купа всього технологічного, але реалізація на практиці наче з початку двохтисячних, коли Грін та Кассель були на піку кар'єри. Наразі дивитися на них новій аудиторії не цікаво, а старій вже не цікаво, бо хочеться витрачати час на щось дійсно інтригуюче, а не на зняті дешеві сюжетні ходи, які у фіналі взагалі залишають мільйон питань, і на них, мабуть, навіть сценаристи не зможуть відповісти. Тож залишаю вам зв'язок та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Ставте вподобайки та залишайте свої думки про серіал.